Дорога до доля. Читає автор Nataliia Klevtsova. Де ти є? В якій би країні світу ти не знаходився, завжди доречно відвідати країну музики. Що для цього треба? Нічого зайвого, тільки мати при собі особливий ключ. Ключі бувають різні – фа, до, соль. І найпоширенішим з них є ключ соль, або як його ще називають, скрипковий ключ. Думаю, він музикантам та їх інструментам потрібен не менше, ніж щіпка кухонної солі вишуканим стравам. Справа в тому, що якщо немає солі в страві, їй не допоможуть і приправи. Відмикай і дивись, як скрипковий ключ доглядає за звуками. Ми знаємо звуки до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, які живуть в овальних домівках, нотах. Завдяки ключу звуки стають вихованими, кожна з них займає свою домівку-домівочку, яка знаходиться на певній лінії-лінієчці або по сусідству між лінійок. А всі п'ять ліній разом – затишне музичне містечко, нотний стан. Довгими дорогами шукає нас наше щастя, але щоб справді стати щасливими, варто піти йому назустріч.